Поява та розквіт вендобіонтів. Останнім періодом протерозою був Едіакарський. Інша назва – Вендський – походить від назви стародавнього племені вендів. Він розпочався відразу після кріогенію і тривав до початку кембрійського періоду палеозойської ери. На той час місяць перебував ближче до Землі, тому морські припливи були сильнішими. Тривалість доби становила приблизно 22 години, а рік складався орієнтовно з 400 діб. Найцікавішою особливістю цього періоду було існування едіакарської біоти – групи давніх організмів, систематичне положення яких залишається невизначеним. Ці організми часто називають вендобіонтами, за іншою назвою геологічного періоду. На думку науковців, вони з'явилися приблизно 600 мільйонів років тому. Однак масовий розвиток і поширення вендобіонтів починаються 575 мільйонів років тому після Авалонського вибуху, різкого збільшення різноманітності організмів. Ця назва пов'язана з півостровом Авалон, що міститься в північно-східній частині острова Ньюфаундленд, Північна Америка. Саме на цьому півострові в шарах едіакарського періоду було знайдено рештки вендобіонтів. Причини Авалонського вибуху поки що невідомі. Вимирання едіакарської біоти збігається з початком палеозойської ери, хоча деякі залишки цієї біоти, ймовірно, існували ще кілька мільйонів років після цього. Більшість дослідників вважає, що ці організми мешкали у водному середовищі. Також сформульовано гіпотези про можливість існування деяких із них на суходолі. Утім, на той час озоновий шар атмосфери ще не сформувався, тому поверхня суходолу перебувала під сильною дією ультрафіолетового випромінювання. Виживати під таким впливом сонячного випромінення організмам украй важко. Тож які особливості були притаманні вендобіонтам? Це багатоклітинні організми, розміри яких могли сягати від кількох міліметрів до 1,5 метра. Таких великих організмів до того в історії Землі ще не було. Вендобіонти відрізнялися зовнішнім виглядом. Більшості з них була властива незвична симетрія тіла. Одні організми мали форму дисків – дикінсонія, інші були схожі на сумки – птеридиніум, а хтось узагалі нагадував формою бублик – вендоглоса. Проте найбільш незвичайними представниками вендобіонтів були організми, подібні до стьобної ковдри – чарнія та свартпунтія. Цікаво, що для цих організмів був характерний ізометричний ріст тіла, тобто вони росли усебіч однаково.
Нині так росте, наприклад, грибниця в грибів. Уважають, що саме завдяки таким особливостям будови й росту вендобіонти могли досягати великих розмірів. Спосіб їхнього харчування теж не дуже зрозумілий. Травної системи у вендобіонтів не виявлено. Можливо, вони поглинали розчинені у воді органічні речовини всією поверхнею тіла. Також цілком імовірно, що ці організми використовували симбіотичні автотрофні мікроорганізми, які жили всередині їхнього тіла, для отримання поживних речовин, як це, наприклад, відбувається в сучасних лишайників і глибоководних кільчастих червів. Окрім цього, в едіакарському періоді протерозойського еону розвинулись організми, зокрема спригінни та кімберели, з двобічною симетрією тіла, що притаманна більшості сучасних тварин, а також губки й жалки.